Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і зараз я в студії з експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, радий бачити.
Рада вас теж бачити, і, зокрема, сьогодні хочу поговорити, як зазвичай ми записуємо прогноз подій для України, але перш ніж почати, давайте з вами поговоримо про те, яким буде перший тиждень літа для України, власне. Як він розпочнеться і, власне, чого очікувати українцям.
Давайте подивимося. На жаль, як і попередній тиждень, він буде неспокійним. Величезна кількість шахедів, а також балістичні удари по всій території України, зокрема по місту Київ. Бачу, протистояння посилиться на лінії фронту. Зараз буде відбуватись на цьому тижні основні наступи російські. Відповідно, ми дивимося з понеділка по неділю. Самі загрозливі дні – понеділок, середа, вівторок, четвер і неділя.
Тут майже весь тиждень.
Так. Причому це як? В п'ятницю теж напівзагрозлива карта. А в суботу карта розчарування. Тобто, ну, коли такі неоднозначні карти, просто недобрі по думках, то вони, як правило, кажуть про шахедні атаки. Просто про меншу загрозу, або що балістика використовується, але по одному якомусь містечку України. Таке теж буває.
Скажіть, які міста будуть під загрозою на цьому тижні і, власне, яким містам приготуватися і зберегти, поберегтися, можна сказати, на цьому тижні? Куди будуть цілити е, росіяни?
Північ, південь, захід, схід. О, схід, піздець. Центр України.
Так, по-перше, Київ, аркан Сіра, дуже сильні атаки. По-друге, Житомир, е, Рівне. По-третє, Чернігівщина і Чернігів. Е, Захід України теж потерпатиме. Е, і це обстріли по Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині і можливі загрози по місту Львову. Е, На сході випадають найбільші загрози, відповідно, п'ятірка мечів, дев'ятка мечів говорять нам. Сумщина, страшніші балістичні удари, можливості людських трагедій. Харків взагалі треш. Теж е, якась трагедія буде. Тобто там найбільші загрози на цьому тижні. Південь. Бачу, що шахедами тероризувати будуть південь України, але більш спокійно. Хоча є загрози на Дніпропетровськ, Донеччина і Одеса. Миколаїв шахеди, Херсон, як завжди, загрози. Центральні карти у нас випадають на центр України. Відповідно, тут позитивні карти. Тобто можуть бути загрози для Кропивницької, Кіровоградщини невеликі, Вінниччина, спокій, Черкаси, Черкаська область може щось летіти, але більш-менш спокійно. Полтава, Полтавщина матимуть загрозу, але не таку р'яну і велику. Це, в принципі, мій прогноз по містах.
Я хочу звернутися до наших е, глядачів і сказати, що подібні прогнози ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу, можливу ймовірну небезпеку. Тому бережіть себе і ходіть в укриття, тому що це, повірте, зберігає ваше життя. І я хочу поставити таке питання, якщо ви бачите такі і балістичні, так, загрози, і шахедні, куди будуть цілити росіяни, тобто в які місця саме, чого, від чого поберегти себе, від чого утриматися, від яких місць в Україні?
Угу. Ну, від чого поберегтися? Тут, в принципі, треба просто спускатись в укриття чи якось використовувати правило двох стін, трьох стін, можна іноді навіть три стіни придумати в хаті. Буває так одна, друга, третя. Тому тут, в принципі, усі можливі методи перестороги треба використовувати.
Але більш конкретного тут нічого не скажеш.
Тобто вони будуть цілити абсолютно скрізь, і загроза від уламків теж може, зокрема, бути скрізь.
Так.
Угу. Жахливо, звичайно.
Тим паче, що вони зараз будуть бити по інфраструктурі і по цивільному населенню.
Тобто і... Угу. Це їх тактика, так. Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. А, чи є така загроза? Дуже багато зараз українців думають і не знають, припускають, чи буде врешті цього літа знову відключення світла? Чи будуть знову українці сидіти без світла влітку і блекаути, власне, повне відключення світла? Яка буде ситуація?
Я бачу по картах, що відключення будуть невеликі, не такі, як минулого літа, але вони будуть. Відповідно, ворог готує атаки тут жезлів ближче до потепління основного. Тому, але розумієте, якщо тут немає по картах відключень багаточасових, то це вже добре.
Та й слава Богу, так завжди ж. <laughs> Скажіть, будь ласка, підступні плани ворога зараз, які на цей момент? Що е, готують окупанти? Ну, давайте візьмемо червень. До чого слід приготуватися?
Підстава на перемовинах, шалені обстріли і шалений наступ.
Але шалений наступ буде провальним, як ми вже глянули.
Так. А який наступ вони не провалили ще, скажіть, будь ласка? Чи вони Покровськ взяли, чи вони там щось ще взяли? Що вони? Вони нічого, не, не, жодного успіху немає. Ну от хай нам хтось в коментарях назве їх успіх. Ну де він? Вже більше трьох років триває війна. Більше трьох.
Повномасштабний.
Так, повномасштабна, да. І ну, до сих пір чотири області не захопили. Та йо-майо, вони Луганщину не захопили до кінця. Ну що таке?
Ну що, ну яке, ну ви ж не, ви ж не, ви ж, ви ж просто бездарі, ви не, не в силах нічого зробити.
Так, ну і слава Богу, що не захопили, тому що це
Україна буде існувати, а ви здохнете, як паршиві пси.
тому що українські військові захищають наші території.
Так.
І я дуже вірю, що скоро, е,
Першою з перших їм шана, слава і честь, і наша відданість їх подвигу.
справді, я дуже теж вірю, що скоро окуповані території повернуться, власне, до України. Скажіть, від мага Веліара,
А і ваші діди хай подохнуть ще раз.
від мага Веліара, яка порада українцям на цей червень?
А, набратись терпіння і переключитись від страху до попкорну. Замінити, відповідно, страх і небезпеку, і відчуття тривожності на те, що просто давайте ржати з лузера Путіна. І їсти попкорн, дивитись, як їх армія програє. Ну, звичайно, що дивитись, як вони програють під, поп, під, під попкорн, ми можемо лише, якщо донатимо на зе ес у, тому що вон, е, з кожним часом людей все менше і менше донатить. Ви знаєте ж, люди, шановні, є певне правило. Десятина повинна уходити з твоїх рук комусь. Це може бути дружина, діти, хтось з сім'ї. Це може бути в звичайний мирний час. Це може бути маг, майстер, ще хтось. А це не може бути церква, одразу кажу. Тому що вона поглинає і нічого не дає. Але в військовий час десять відсотків це повинно бути для зе ес у. Розумієте, я і так сплачую податки. І податки шалені, тобто, ну, серйозні податки. Але я беру собі за правило, дивлюсь, який в мене місяць. Гарний, негарний, там, наскільки доходність, наскільки там, може, розходи є, так? І що я роблю? Мінімально п'ять відсотків даю. п'ять відсотків, от візьмемо, що людина заробляє двадцять тисяч гривень. п'ять відсотків – це тисяча гривень. Це важко? Не важко. Е, якщо, якщо гарний місяць, ну тобто середній місяць десять відсотків, якщо гарний чи супергарний п'ятнадцять-двадцять. Мені не шкода, бо я розумію, що я якщо не задоначу, завтра захоплять Київ, я буду вбитий. Я вибираю, чи бути вбитим, чи допомогти хлопцям. Тим паче вони багато чого для нас роблять, і я думаю, що нам треба підтримувати Україну, нам треба боротись з Путіним, нам треба давати відсіч ворогу, показувати, що ми даємо відсіч не тільки ворогу, а ще п'ятій колонії, яка ждунам давати відсіч, всім давати. І Україна все одно переможе, вистоїть завдяки всім нам, бо ми нездоланна сильніша нація, і буде все Україна, а все, що Росія, не буде Росія. Мій сьогоднішній девіз – діди повинні здохнути ще раз.
Хочу підписатися під словами мага Веліара і подякувати нашій армії, заявити, що потрібно донатити силам зе ес у України. І врешті хочу подякувати вам за прогноз і до зустрічі в наступних випусках.
До зустрічі в наступних випусках. І вам теж. Пока.